Бувають випадки, коли машина одразу не заводиться. А тоді треба дати їй трошки відпочити і спробувати знову. Зараз ми спробуємо. Ну, нам все вдалося, машина завелася, тому можемо їхати.
Сильні морози завдають клопотів чернігівським водіям, насамперед тим, хто має дизельні авто. Олена їздить саме на дизельній машині, каже, дотримується порад чоловіка, тому проблем поки не мала.
З настанням зими водіїв виникло багато проблем. Окрім того, що машину щоранку треба зазвичай почистити, треба ще зуміти її завести. <clears throat> Щоб уникнути цих проблем, я користуюсь порадами чоловіка. Як тільки почалися великі морози, він мені порадив заправляти автомобіль зимовим паливом, зимовим дизелем. Ну, я заправляюсь пульсом. Поки що в мене не було випадків, коли б я не змогла завести автомобіль і доїхати до роботи. Є дві щітки, є скрибок, і ми з усіма проблемами справляємося разом. Знаєте, це добре, коли є такі друзі, з ними тепліше, веселіше і проблеми вирішуються швидше.
В цю невелику СТО на окраїні Чернігова щодня звертаються водії з проблемами, які спричинила морозна погода. Багато з них власники дизельних автомобілів. Майстри допомагають відновити роботу машин.
Більшість водіїв зараз замерзання дизпалива. Основна проблема кожен день майже. Промерзання паливних фільтрів, парафінування, ну, запарафінюються, заміна, обігрів. Тобто треба заливати хороше дизпаливо великої, хорошої якості, ну або антигель присадки. Але вони також не завжди є панацеєю, тобто при таких морозах навіть вони не завжди допомагають. На цьому автомобілі паливний фільтр стоїть під капотом на двигуні, тобто його заміна особих складнощів не викликає. І під час прогріву також, якщо вона вже трошки залила, встигла нагрітись, то солярка пройде. Якщо дуже лютий мороз, солярка погана, то він навіть не встигає прогрітися, щоб розтанув той парафін. Приходиться замінювати. То от її також притягнули до нас на буксирі. Ми замінили, люди додали антигель.
Олексій каже, що через дуже низькі температури страждають і власники бензинових автівок. Є скарги на стукіт ходової, амортизаторів. Також радить не чекати дива, а своєчасно обслуговувати і доглядати за авто в зимовий період.
Цього року бензин також не найкращої якості. Тобто, якщо людина заповнила повний бак і довго не їздила на автомобілі, також октанове число падає, і при таких морозах навіть бензин не заводився. А також ще, ну, Ігнорування обслуговування АКБ, тобто сідають акумулятори, і машина також по морозу погано заводиться. Тобто, ну, зараз вже третій день підряд замовляємо нові акумулятори люди.
За даними синоптиків, сильні морози на Чернігівщині відступлять, проте за кілька днів можуть повернутися знову.